Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами, знову доня знімає, тато розповідає. Так, як і обіцяли, тема відео сьогодні вже знімаємо детально про продаж нашого культиватора. Ще від мототрактора він залишився. Вже, як то кажуть, від душі відриваю, бо були плани, були думки такі, що може щось розріжу, розширю, дороблю, поставлю грудобой та щось буде. Походив, походив, подивився, ну, знову метала легше почати робити, чим оце різати, щось перероблювати, не хочеться нівечить, як то кажуть, робочу деталь, яка працює. Так, зроблений він на основі пружинних лап. Це ще радянського культиватора ці лапи, це не китайські лапи. Стоять кругом нові болти, кріплення носків. Носки тут двосторонні. При ізносі, при потребі просто перевертаються носки, перекручуються і він знов працює. Так, глибина його виставляється опорним колесом на одноточці. Так, заміряємо ширину захвата. Якщо мірять від лапи до лапи, 1,50 м захват. Так, 10 лап тут. Міряємо тепер до задніх лап від одноточки. Від одноточки і до заокруглення лап, скажімо так, 80 см. Тепер рама. Ширина самої рами 36 см. Рама. Рама зроблена, основа рами самої це два швеллера восьмерка і вставлена труба 60 на 80. Ой, ні, 60 на 40, так воно казав, да. 60 на 40. Так, ще така в нього є функція. Поки я не зробив окучники, я ним окучував картоплю. Зараз розкажу як. А ну, доню, покажеш. Ззаду тут приварені такі три кріплення, між ряддями 60. Я просто зверху отак вставляв окучники, потім раму перевертав догори ногами. І на цьому все. Окучник готовий. Вага, хватає ваги такої, що по сухій землі десь щось, як то кажуть, дощі заплескали, а ми окучуємо без питань, тому що вага культиватора, ну, десь так, кілограма 50-60 є. Да ще плюс окучники, так я думаю, 70 буде. Це от така в нього ще є друга функція.
Так само можна поставити і йожики. Тобто на цій самій рамі, на цій самому культиваторі можна так само поставити їжаки, перевернути і обробляти так само міждуряддя картоплі без питань. Тобто два в одному. Лапи розставлені в шахматному порядку. Працюють нормально, нема того земляного вала, як знаєте, горне і не пересипає землю. Воно йде все отак зігзагом, тобто питань нема. До речі, доня вставить відео його в роботі, як ми після картоплі там культивували. Побачите його в роботі. Так, тепер ціна. Ціна. Ну, культиватори, ціни різні, скажімо так. Від 9,5 до 11,5, я так погортав, подивився. Ну, але ж ви самі розумієте, різні ціни і різні якості, різний метал. Ціна цього культиватора виставляю 10 тисяч. Ну, понятно, що якийсь торг буде, розумний торг якийсь буде. Тобто, розумієш, що людям треба десь щось скинути на якусь доставку, щось буде. Ну, на цьому все. Під відео в описі буде номер телефону. Дзвоніть, запитуйте, може дещо пропустив, які будуть питання. Так що дзвоніть, питайте. Все, всім доброго здоров'я тоді і до нових зустрічей в ефірі.